Доброго дня, мене звати Егон Чолакян. Як ви знаєте, російські ЗМІ вже охрестили мене вісником апокаліпсису. Але тепер вони вирішили здійснити стрибок із біблійних пророцтв прямо в технологічне майбутнє. І у своєму новому сюжеті оголосили мене діпфейком. Тож тепер, за їхньою логікою, я віртуальний вісник апокаліпсису. Але віртуальний я чи ні, нехай вирішують самі, це не головне. Головне те, що загрози, про які я говорю, абсолютно реальні. Сьогодні я розповім вам, кому і чому вигідно, щоб вибух сибірського магматичного плюму дійсно відбувся. Сибірський магматичний плюм – це гігантський потік розпеченої магми, що викликав 250 мільйонів років тому велике пермське вимирання. Тепер він знову наростає і загрожує новою, не менш масштабною планетарною катастрофою. Кому вигідно, щоб було знищено половину світу? Так, ви не помилилися. Є ті, хто не просто заплющують очі на загрозу, а роблять усе, щоб це сталося. Повірте, причини вас здивують. І до кінця мого звернення вам стане зрозуміло, як усе це пов'язано.